Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами ще раз будемо готуватися до контрольної роботи по темі функції для учнів 7 класу. Тому ми розглянемо завдання, як знайти значення функції, коли відоме значення аргументу, як знайти значення аргументу, коли відоме значення функції, перевіримо, які з даних точок належать графіку функції, поговоримо про область визначення, як знайти значення функції і значення аргументу за графіком та інші завдання. Отож, давайте знайдемо значення функції, коли значення аргументу дорівнює одиниці. Х дорівнює 1. Для того, щоб знайти значення функції, коли значення аргументу дорівнює 1, потрібно замість значення х підставити 1. Будемо записувати y від 1 дорівнює 3 помножити на 1 мінус 5 дорівнює 3 мінус 5 буде мінус 2. І в табличку ми можемо записати х дорівнює 1, y дорівнює мінус 2. Знайдемо значення функції, коли х дорівнює 0. 3 помножити на 0 мінус 5 дорівнює 3 на 0 – 0, мінус 5 буде мінус 5. Записуємо у нашу табличку 0 мінус 5. Знайдемо значення аргументу, при якому значення функції дорівнює одиниці, якщо y дорівнює 1. Щоб знайти значення аргументу у функцію, замість змінної y підставляємо 1. І з рівняння шукаємо значення х. Маємо 3х мінус 5 дорівнює 1. Розв'язуємо це рівняння. 3х дорівнює 1, 5 переношу в протилежну сторону, було із знаком мінус, стане знак плюс, 3х дорівнює 6. Звідси х дорівнює 6 поділити на 3, х дорівнює 2. Отже, у табличку я записую х дорівнює 2, y дорівнює 1.
Знайдемо значення аргументу, коли y дорівнює 0. Y дорівнює 0. Знову ж таки, замість y підставляю 0. Маю рівняння 3х мінус 5 дорівнює 0. Розв'язую його. Переношу 5 в протилежну сторону, буде плюс, х дорівнює, треба 5 поділити на 3. Це ділення я можу записати за допомогою риски дробу 5 третіх. Можна виділити цілу частину 1,2 третіх. Записуємо х дорівнює 1,2 третіх, y дорівнює 0. Ці точки, які утворилися, ми можемо записати у такому вигляді. На першому місці х координата, на другому y. 1 крапка з комою мінус 2. Друга точка 0, мінус 5. Третя точка 2, 1. Четверта точка 1,2 третіх, 0. Давайте перейдемо до слідуючого завдання. Як перевірити, чи точка з такими координатами буде належати графіку функції? Щоб перевірити, чи точка належить графіку функції, замість змінної х підставляємо першу координату. Замість змінної y підставляємо другу координату. Якщо в мене між правою і лівою частинами буде знак рівності, отже, точка належить графіку функції. В іншому випадку точка цьому графіку не належить. Отже, підставляю змінну х. Маємо 1 в квадраті мінус 4 помножити на 1 плюс 5 дорівнює. Обчислюю. Буде 1 мінус 4 плюс 5 дорівнює мінус 3 плюс 5 буде 2. Або 1 плюс 5 – 6, 6 відняти 4 буде 2. А мало бути 1. Отже, не дорівнює 1. Отже, ця точка графіку функції не належить. Перевіряю слідуючу точку. Замість змінної х підставляю 0. Буде, або можна написати y від 0 дорівнює 0 в квадраті мінус 4 помножити на 0 плюс 5 дорівнює 5. Дорівнює тому значенню, яке в мене є, 5.
Отже, ця точка належить графіку функції. Я її можу ввести, вона належить графіку функції. Перевіряю слідуючу точку. Замість х підставляю мінус 1 дорівнює. Мінус 1 в квадраті відняти 4 помножити на мінус 1 плюс 5 дорівнює. Мінус 1 в квадраті буде 1, мінус 4 на мінус 1 дає плюс 4, плюс 5. 5 і 5 буде 10. І в нашому випадку також 10. Отже, слідуюча точка також належить графіку функції. Перевіряю останню точку. Y від 2 дорівнює 2 в квадраті мінус 4 помножити на 2 плюс 5 дорівнює 4 мінус 8 плюс 5 дорівнює 4 мінус 8 буде мінус 4, мінус 4 плюс 5 буде 1, а в нашому випадку y дорівнює 0. Отже, ця точка графіку функції не належить. Давайте розглянемо питання області визначення. Що таке область визначення? Область визначення – це множина тих значень х, яких може набувати наша функція. Ми вже з вами говорили, що функція, яка виражена многочленом, наприклад, y дорівнює 3х мінус 5, y дорівнює х квадрат мінус 4х, будь-який многочлен, область визначення є множина дійсних чисел. Як ви пам'ятаєте, область визначення записується D від F. Для многочлена область визначення – це множина дійсних чисел R, або ви можете записати від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Якщо у вас функція виражена дробом, як ви знаєте, в знаменнику не може бути 0, тому що на 0 ділити не можна. У таких випадках нам потрібно накладати умову, що х не дорівнює, що знаменник не дорівнює 0. Отже, х плюс 3 не дорівнює 0. Розв'язуємо таку нерівність зазвичай як звичайне рівняння, тільки замість знака дорівнює ставимо не дорівнює. Отже, х не дорівнює, переношу 3 в протилежну сторону, воно стояло знаком плюс, стане знаком мінус.
Переходимо, отже. Якщо в мене є точка мінус 3, мені її треба виколоти, то областю визначення буде множина всіх дійсних чисел, крім оцієї точки мінус 3. Ми це можемо записати d від f дорівнює від мінус нескінченності до мінус 3, кругла дужка, замітьте, не включаємо, точка виколота, об'єднання від мінус 3 до плюс нескінченності. Слідуюча функція має знаменник х. За тим же самим правилом ми повинні накласти умову х не дорівнює 0. Тобто область визначення буде множина всіх дійсних чисел, крім оцієї одної точки х дорівнює 0. Отже, d від f дорівнює від мінус нескінченності до 0, об'єднання від 0 до плюс нескінченності. Якщо подивимось на слідуючу функцію х поділити на 3, в знаменнику змінної х немає. Тобто наш знаменник нулю дорівнювати ніколи не буде. Отже, тут область визначення буде множина всіх дійсних чисел r, тобто від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Оцю функцію я ще хочу зауважити, що ви можете написати y дорівнює 1 третя х. І як ви бачите, що це буде звичайна лінійна функція y дорівнює kx плюс b. При тому k в нас буде дорівнювати 1 третій, а b дорівнює 0. Це лінійна функція, або ще ми її можемо назвати пряма пропорційність. Ця функція, як ви пам'ятаєте, проходить через початок координат. Перейдемо до слідуючої функції y дорівнює 2х мінус 5 на х мінус 3. Отже, у нас в знаменнику х мінус 3. Щоб знайти область визначення, розв'язуємо нерівність х-3 не дорівнює 0. Звідси х не дорівнює 3, перенесла з протилежним знаком, був мінус, став плюс. Отже, областю визначення буде множина чисел d від f дорівнює від мінус нескінченності до 3. Об'єднання від 3 до плюс нескінченності. Розглянемо таке завдання. Якщо вам потрібно знайти значення функції у точках, розглянемо такі точки, наприклад, х дорівнює 1. Будемо записувати в табличку.
Х дорівнює 1. Що для цього робимо? Оце в нас змінна х. Оце одиничка. Піднімайтесь вгору до перетину з графіком. І дивимося, який y їм відповідає. Бачите, одиничка. Y дорівнює 1. Записую табличку x1, y1. Знайдемо значення функції, яке відповідає значенню аргументу мінус 5. Х дорівнює мінус 5. Що для цього робимо? Аналогічно піднімаємось до точки перетину з графіком. Переходимо до y. Бачите, y дорівнює 5. Знайдемо значення аргументу, в яких значення функції дорівнює мінус 2. Значення функції мінус 2. Не значення аргументу, а значення функції дорівнює мінус 2. Що для того робимо? Значення функції – це y. Дивимося, y дорівнює мінус 2. Ось це значення y дорівнює мінус 2. Дивимося по y, переходимо, це буде ота точечка. І йдемо до х. Це буде мінус 1. Вписую сюди мінус 1. Знайдемо значення аргументів, при яких значення функції дорівнює одиниці. Значення функції дорівнює 1. В яких точках y дорівнює 1. Y дорівнює 1. Ось. Проводимо пряму y дорівнює 1. Я це зроблю. Беру лінійку, провожу пряму паралельно осі іксів, штрих-пунктиром. Так. Як бачите, ця пряма y дорівнює 1 перетинає функцію в кількох точках. Перша, друга, третя, четверта. Отже, в таких точках значення функції в мене дорівнює 1. Перша точка – це буде мінус 6. Друга точка – це мінус 3.
Третя точка – це 1. І четверта точка – це 4,1, десь 2 десятих. Теж буде 1. Ви пам'ятаєте, що єдиному значенню і функція – це залежність змінної y від змінної x, при якому кожному х відповідає єдине значення y. Але y може відповідати і кілька значень х. Як бачите, тут є різні. От 4 значення х відповідають єдиному значенню y. Давайте ще знайдемо значення функції, коли значення аргументу, наприклад, дорівнює 3. Значення аргументу дорівнює 3. Аргумент 3, ось моя точка. Тому я провожу пряму y дорівнює x дорівнює 3. Ось. Вона перетнула мою функцію в цій точці. Переходжу до значення функції. Це буде точка 5. Ще раз нагадую, як записуються точки. Щоб записати точку з координатами, ось, наприклад, тут. На першому місці пишеться іксова координата, на другому y. По іксах мінус 3, по y 1. 1, 1, 3, 5. Мінус 1, мінус 2.